Давайте рахувати, спойлер, я була шокована. Білизна від Yamamay п'ятдесят євро. Пояс від Ralph Lauren сорок вісім євро. Поло від українського бренду тисяча п'ятсот двадцять гривень. Цей костюм теж від українського бренду дві тисячі вісімсот гривень. Замовила таку ж сукню, як маю, але з довгими рукавами три тисячі двісті гривень. Разом одинадцять тисяч чотириста сорок гривень. Продукти, які я використовую перед сном кожного дня. Бальзам для губ. Я не завжди встигаю зволожити губи протягом дня, але перед сном обов'язково. Масло для кутикули. Завжди слідкую за тим, щоб вона була зволожена. Крем для рук. Теж про нього ніколи не забуваю, адже руки та шия видають вік. Крем для рук в мене від Luvlos, купувала його вдруге. Бальзам теж Luvlos, продавався в наборі з кремом. Масло для кутикули від Dior, будьте красивими та щасливими. Вернулась після вечері додому на годиннику приблизно десята вечора. Маю гарну звичку розкладати одразу все по своїм місцям. Взуття ставлю на місце і міняю воду для квітів. Підрізаю їх і несу в спальню, а далі моя вечірня рутина. Засіб для зняття макіяжу, гель для вмивання та ензимна пудра. Також зроблю маску і протестую один з пробників. А ось це пілінг пади з кислотами. Я вже ними користувалась, купила знову. Показую, як працює ензимна пудра, тому що не всі знають. Я не користуюсь скрабами для обличчя, тому що ензимна пудра працює більш глибоко та делікатно. Пудрою користуюсь два рази на тиждень, в інші дні гель. Маски для зволоження обличчя завжди додаю собі до кожного замовлення. Поки чекала, замовила собі сукню. Далі наношу свій пахучий крем, гель сьогодні був ось такий і скраб. Продукти для обличчя і продукти для тіла замовляю в улюбленому магазині, які дають завжди купу пробників. Питали про сонцезахист, теж замовляю там же, наступний раз замовлю одразу три. Зовсім не романтичний чоловік почав завалювати мене компліментами. Саме цьому посприяли мої жіночі хитрощі. Я почала частіше носити сукні, а сукні з розрізами – це моя особлива любов, інших не маю. І кожного разу, коли я в сукні, він запрошує мене на побачення. І тут я маю другий секрет. Він завжди тримає свою руку на моєму коліні і наголошує на тому, що моя шкіра неймовірно ніжна. І тут спрацьовує те, про що я завжди вам розповідала. Перше, зволожуйте свою шкіру хорошим кремом, який вбирається в неї, а не залишає жирну плівку. А якщо він буде ще пахучий, то це взагалі космос. Ну а крем, аромат якого перекликається з вашим парфюмом, це потрійне комбо. Подивіться на різницю між моїми ногами, одна зволожена, інша ні, видно неозброєним оком. І друге, скрабуйте свою шкіру. Поскрабована шкіра виглядає блискучою, навіть якщо ви не користуєтесь шимером. І знову ж таки потрійне комбо, це коли ваш скраб та гель для душу залишають невеликий шлейф на вашому тілі. У мене зараз скраб та крем від Tree Hut. Скраб ще з весни ніяк не закінчиться. Я завжди обираю найкращі продукти, які залишають шлейфовий аромат. Тому скрабуйте тіло, мажте його пахучим кремом, носіть сукні і збирайте компліменти. Аромат крему залишу в описі.
Розпаковка і прибирання – все в одному відео. Ямамай купила нову білизну і коричневий пояс від Ralph Lauren. З б'юті новинок це шимер для тіла, інтим-гель та посилка від Mary Fresh. Далі подарунок від бренду Unico, це український бренд косметики, в мене від них є вже два продукти. Ну а тепер ще плюс два. Всі речі після відпустки попрала та попрасувала. Костюм теж новий, зараз покажу на собі. Носити буду вже наступного сезону. Моя помічниця в відпустці, тому прибирала сама. Ставлю мило від Ясен, воно вже майже закінчилось, тому хочу швидше закінчити. З кремом та ж історія. Взагалі аромат цього крему на осінь просто кайф. Цукор, табак, боже, як він мені подобається. Робіть скрін і замовляйте, це український бренд. Костюми з юбками перевісила у відділ, де сукня, а ці речі висять на продаж. Секретів краси, за допомогою яких я виглядаю на двадцять, хоча мені майже тридцять. Кожного ранку роблю вакуум на порожній шлунок. Завдяки цьому я маю гарний прес, хоча не займаюсь спортом. Випиваю стакан води перед сніданком. Роблю масаж обличчя кріосферами. Раніше я ходила на кріотерапію в салон і протирала обличчя кубиками льоду. Зараз мені кріосфери замінили обидві процедури. Кріосфери зменшують набряки, стимулюють кровообіг та вирівнюють тон шкіри. Я їх зберігаю в холодильнику, і мій чіткий контур обличчя лише завдяки їм. Масаж мене займає приблизно п'ять хвилин. Роблю його по гелю з алое або по сиворотці для обличчя. чотири-п'ять разів на тиждень я п'ю смузі із селери та моркви. Селера – це сельдерей, ввела його в свій раціон приблизно рік назад. Для розкішного волосся, гарної роботи шлунку та чистої шкіри. Поки п'ю смузі, готую сніданок, я його ніколи не пропускаю. І це п'яте важливе правило – сніданок має бути дуже поживним. А що я їм на сніданок, розповідаю в закритому телеграм-каналі. Жінка в білому виглядає дуже розкішно. Тому декілька моїх лайфхаків, як же зберегти білий в первозданному вигляді. Не одягайте білий у тривалу подорож. Шанс, що річ збереже свій первозданний вигляд, дорівнює нулю. Зубна паста – незамінний друг білої підошви. Відмиває абсолютно все. Щоб комірці на сорочках менше бруднились тоналкою, використовуйте спрей крохмал. Закривайте обличчя пакетом, коли одягаєте світлий одяг, щоб не залишити сліди від тонального крему. Беріть біле виключно з білим. Порада проста, але за наявністю сірих речей на вулицях міста, бачу, користуються нею не всі. І наостанок, носіть білий з задоволенням. Не бійтесь появи плям, адже це неминуче на будь-яких речах. Збираємось на вечерю в ресторан. У відпустці мию волосся кожного дня. Наношу макіяж і покажу продукти, якими користувалась для волосся. Замовляла маленький шампунь та кондиціонер, щоб зручно було брати в дорогу. Після кондиціонеру волосся дуже м'яке, як у маленьких діток. І наношу ампули проти випадіння волосся. Просила його показати, показую. В мене ось такий набір, розрахований на п'ять тижнів. Осінню у мене завжди збільшується випадіння, тому я роблю профілактику заздалегідь. Я частіше користувалась масками, ніж кондиціонерами, але цей робить ефект вау. Часу, як завжди, мало, тому волосся не досушую, біжу з напіввологим. Вечеря в нас на пляжі, тому я без підбору в босоніжках на низькому ходу. Замовила іспанський хамон і паелью, а ще в них неймовірний десерт.
Чоловік повертається з відпустки, тому в мене сьогодні б'юті ранок. Наношу автозасмагу, хочу мати гарний відтінок шкіри. В мене від Сент Моріс, користуюсь нею півтора року. Про автозасмагу є окреме відео. Зняла відбілюючі смужки для зубів і роблю скраб для губ. Скраб для тіла та гель в мене від The Body Shop з миндальним молочком. Дешевий гель з супермаркету дуже пересушує шкіру, а цей навпаки зволожує. А коли на мені автозасмага, це взагалі ідеальне комбо. І наношу автозасмагу на обличчя. Автозасмагу змішую з кремом, всі посилання залишу під відео. Сьогодні робила генеральне прибирання моєї шафи та розбирала речі. Відклала цілу купу речей на розпродаж, він буде, як завжди, благодійний. Шукати свій стиль та проявлятися через одяг – це для мене гра, і мені подобається в неї грати. В шафі я протерла всі горизонтальні та вертикальні поверхні і поклала свіжі пахучки. Деякі сумки теж вирішила продати, я не хочу мати мільйон сумок, я хочу сумку на мільйон. А сюди вішаю речі на розпродаж. Вернулася з роботи додому, хоча офіційно в мене відпустка. Знаю, що вам дуже цікаво дізнатися причину, чому я відмовилась, постараюсь розказати. Іду в душ одразу, як приходжу додому, а потім ще один раз перед сном. До речі, щодо відпустки, цікаво, чи хтось здогадається в коментарях, чому я відмовилась. Продукти для тіла сьогодні ось ці від The Body Shop. Для обличчя нова лінійка, тому що ось ця закінчилась. Це космецевтика, і нагадаю, що я лікую обличчя і догляд підбираю виключно з лікарем. Ензимну пудру використовую два рази на тиждень. Очищую не лише обличчя, а також шию та зону декольте. Саме по цій причині в мене великий розхід продуктів, але це краса та здоров'я моєї шкіри. Будь здоровенька, Олічка. Далі тонік та сироватка, а замість нічного крему в мене аптечна мазь. А на ранок в мене є денний крем з тієї ж лінійки з S P F. Також від цього бренду маю лінійку для сухої шкіри з ніацинамідом. Буду відвертою, зеленою я користуюсь, синьою ще ні, мені її прислали просто в подарунок. Але обов'язково протестую, особливо сироватку для зони декольте. На цьому догляд закінчений, пішла вечеряти.